Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко і це програма «Ваша Свобода». У світі продовжує зростати напруження через інциденти з російським бойовим літаком Су двадцять чотири, збитим Туреччиною. В Анкарі наголошує, що цей бомбардувальник порушив повітряний простір Туреччини. Ця держава оприлюднила сьогодні запис попереджень, який пілот турецького винищувача еф шістнадцять озвучував російським пілотам перед атакою. На записі чути, як чоловічий голос англійської мови вимагає від росіян негайно змінити курс. Екіпаж Су двадцять чотири курсу так і не змінив. Тим часом посольство Туреччини у Москві закидали сьогодні камінням і пляшками. Московська поліція не втручалася і нікого не затримувала. У дипмісії повідомляє, що деякі дипломати зазнали дрібних травм внаслідок дій хуліганів. Російська ж влада наполягає, що Су двадцять чотири увесь час польоту перебував лише над територією Сирії, на якій вів антитерористичну операцію. Деякі московські експерти не виключають тепер війни Росії з Туреччиною. Натомість міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров запевнив, що Росія не воюватиме з цією державою. Отже, сьогодні в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати, чи переключить збитий Су основну увагу Володимира Путіна з України на Туреччину і НАТО. І будемо це робити з гостем студії, військовим експертом, колишнім командувачем аеромобільних військ України паном Іваном Якубцем. Вітаю вас, пане Іване, в нашій студії.
Вітаю вас.
Також по скайпу на нашу розмову ми долучимо кореспондента Радіо Свободи у Брюсселі, адже Туреччина член НАТО і напередодні Альянс підтвердив турецьку версію збиття російського літака. Водночас у нашій програмі ми запросимо взяти участь турецького експерта, політолога, професора університету економіки і технологій в Анкарі Тогрула Ісмаїла. Сподіваємося, зв'язок не підведе, він теж долучиться до дискусії завдяки скайпу. Отже, моє перше запитання буде нашій кореспонденції у Брюсселі Жанні Безп'ячук. Сподіваюся, Жанна, ти нас чуєш. Зв'язок справді не підводить. Добрий день.
Добрий день, Сашко. Так, чую.
Отже, Жанна, напередодні відбулася екстрена нарада Північно-Атлантичного альянсу, виступив генсек НАТО і при цьому підтвердив саме турецьку версію цього військово-повітряного інциденту між Туреччиною і Росією. А що далі може бути? Чи справедливі прогнози деяких експертів, зокрема російського політичного і військового експерта Павла Фельгенгауера, що тепер після цього інциденту навіть можливе військове протистояння Росії і Туреччини? А це означає, що буде протистояння Росії і НАТО, адже Туреччина член НАТО, і в разі війни будь-який член Альянсу може сподіватися на підтримку всього Північно-Атлантичного блоку.
Ну, те, що ми побачили вчора в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, свідчить про те, що на даний момент е, Північно-Атлантичний альянс, його керівництво е, намагається докласти максимум зусиль для того, щоб е, деескалувати ситуацію, тобто вони намагаються вгамувати обидві сторони, Туреччину з одного боку, е, Росію з іншого боку. Е, генеральний секретар е, НАТО Єнс Столтенберг кілька разів наголошував на тому, що головне в цій ситуації зберегти, по-перше, розсудливість, так би мовити, холодний розум, спокій і е, заохотити максимальну взаємодію, наскільки це можливо, між Туреччиною та Росією в розслідуванні конкретно цього випадку і, власне, випрацювання якогось плану дій, підходу спільного до того, аби уникнути такої ситуації в майбутньому. Тобто,
Жанно, це далеко не перший інцидент, коли російську авіацію звинувачують у порушенні повітряного простору держави-члена НАТО. Так раніше, за західними даними, було і в тій же Туреччині, тоді російські бойові літаки ніхто не збивав. Так було і з порушенням нібито В П С Росії повітряного простору інших держав. І це далеко не перший інцидент, і деякі експерти, зокрема російський політолог Станіслав Білковський, вважає, що просто цього разу, якщо вживати це дієслово, НАТО вже дістало такі інциденти, вони вирішили, знову ж таки, якщо можливий, е, можливе це дієслово, покарати Росію, щоб більше вона не порушувала повітряний простір будь-якої держави-члена НАТО. Це може бути таке?
Ну, треба розуміти специфіку публічної риторики представників НАТО. Єнс Столтенберг ніколи публічно цього не визнає і навіть не буде коментувати таких припущень, таких гіпотез. Вчора журналісти напряму в нього питали от саме про це, і жодної конкретної відповіді не було. Відповідь була такою: ми маємо деескалувати ситуацію, ми маємо зберігати спокій. І от, власне, це, це єдиний такий меседж, який Єнс Столтенберг для загалу був готовий послати. От, але на, на чому він наголошував, що всі ті дані, вся та інформація щодо траєкторії польоту, щодо тривалості перебування в повітряному просторі Туреччини, яку наводить Туреччина, є підтвердженими, їх підтверджують інші країни-члени НАТО. Отже, НАТО стоїть, так би мовити, солідарно поруч із Туреччиною. Ну і фактично можна так зробити висновок з його слів, підтримує позицію Туреччини. Ось так, ось так це все виглядає з публічної частини.
Жанно, одне тільки маленьке запитання на сам кінець нашого спілкування. А почалося це можливе розслідування між саме НАТО і Росією з приводу цього інциденту? Чи поки що не почалося, за даними на сьогодні?
НАТО не дає такої інформації, ні, ні жодної конкретики немає. На жаль, станом на зараз не можна нічого з цього приводу сказати.
Дуже дякую, Жанна. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода була наша кореспондентка у Брюсселі Жанна Безп'ячук. Я звертаюсь до нашого гостя, пана Якубця. Скажіть, будь ласка, з точки зору саме військової, коли трапляється такий інцидент, я зараз не конкретно маю на увазі з цим Су двадцять чотири російським, взагалі, держава Ікс своїм бойовим літаком порушує повітряний простір держави Y. Звісно, держава Y протиповітряні сили і фіксує це порушення, винищувачі злітають, щоб перехопити порушувача. При цьому як? Попереджень скільки має бути? Одне, жодного, десять, як стверджують турецькі представники цього разу стосовно Су двадцять чотири. Чи те не зафіксовано в жодних міжнародних угодах?
Це не зафіксовано в жодних міжнародних угодах, крім одного. Вони повинні вийти на загальну частоту, від, відкриту, від, хто перехоплює, да.
Порушники. Чи ні? Хто перехоплює?
Ця частота на всіх літаках включена, які літають у просторі. От, і сповістити те, що він порушив державний кордон, і йому потрібно або виконувати вимоги тих, хто підлетіли, перехоплювачів, або звернутися з маршруту, піти за, за межі території. Безумовно, це турецькі льотчики зробили, або служби наведення е, нашої турецької сторони. Але російський літак проігнорував це питання, за що й був збитий. В даному випадку тут НАТО ні до чого. І немає тут шукати особливо таке, от чому тут, наприклад, в Прибалтиці не збивали, там, чи над, над Данією не збивали, а зараз от над Туреччиною збили.
Так, так, так. От цікаве питання зразу виникає.
А тому що Туреччина – це є Туреччина, це важливий такий вагомий грок на, значить, в НАТО, особливо в цьому регіоні. Має потужну армію біля чотирьохсот тисяч, потужні збройні сили на цьому регіоні одні з найбільш міцних. Тому вони і самостійно себе ведуть так, як потрібно вести себе достатньої держави. Попередили раз, не виконали, попередили другий раз, на третій раз збили і на цьому все.
Пане Іване, от Туреччина, ви зараз зауважили, член НАТО, потужна доволі в військовому е, відношенні держав.
Да.
І це те ж саме Чорне море, той самий регіон, де є Крим, анексований понад півтора року тому Росією. І зараз є деякі дані, що, мовляв, російське угруповання в окупованому Криму нарощується. Водночас не до кінця припинена енергоблокада з боку активістів зі сторони України Криму. І світла на цей момент у Криму обмаль. От знову ж таки, головне питання нашої програми. Весь цей інцидент Туреччини і Росії зі збитим Су двадцять чотири може переключити увагу Володимира Путіна з України на Туреччину чи ні?
Ні, він не переключить це питання у нього ніяким чином, тому що це питання пов'язане одним цілим. Сирія, Туреччина, Україна, Крим – це зв'язано все єдиний блок щодо ведення політики Путіна. І тому у нього нема переключення справа наліво або зверху на низ. Це все єдиний блок завдань, які виконуються Російською Федерацією, контролюються.
І відповідно того, що вони нарощують угруповання військ в Криму, а перекинули туди найбільш мобільні з'єднані частини, аеромобільні, досі повітряно-десантні та десантно-штурмові. Це свідчить про те, що вони намагаються налякати, впливати як на Туреччину, так і на Україну одноразово.
Лише налякати?
Впливати, впливати.
А операція військова можлива з боку Росії?
Впливати на Україну, так і на Туреччину. Таким чином і НАТО нібито показує, що вони більш, більш міцніші і можуть щось зробити. Але для нас це все, знаєте, як мішура.
А для України?
Вони, вони такі, на такі провокації не піддаються, тому що вони сильні і, і вони не бояться Російської Федерації.
Україна може стати жертвою, можливо, так і з боку Криму, як ви вважаєте?
Що стосується України, то в Україні дуже великий і щирий галас піднімають засоби масової інформації, різного роду кореспонденти та спостерігачі, чи як назвати там, якісь там коментатори, хто коментує ці події і так далі.
Окупована.
Насправді це питання не визиває нічого особливого. Трапилась законна дія в межах законодавства Туреччини, в межах міжнародного законодавства, тому Росія проглотить, проковтне мовчки і буде далі заігрувати з Турцією для того, щоб вона дала їм можливість протягнути там свій газопровод.
До речі, щодо позиції Росії, ми вже наводили власну позицію офіційну Туреччини, офіційну позицію НАТО. Е, Альянс підтримує саме турецький погляд на цей інцидент зі збитим російським Су двадцять чотири. Зараз наведу позицію Росії, адже лідер цієї держави Володимир Путін назвав те, що відбулося, ударом в спину Росії. І росіяни наполягають, російський бомбардувальник у цьому конфлікті жодним чином не перетинав державного кордону повітряного простору Туреччини.
Сегодняшняя потеря связана с ударом, который нам нанесли в спину пособники террористов. Мы давно фиксировали тот факт, что на территорию Турции идет большое количество нефти и нефтепродуктов с захваченных ИГИЛ территорий. Отсюда и большая денежная подпитка бандформирования. И сегодняшнее трагическое событие будет иметь серьезные последствия и для российско-турецких отношений.
Наш самолет границу с Турцией не пересекал. Более того, по данным радиолокационной разведки аэродрома Хмеймим отмечен факт нарушения воздушного пространства Сирии атакующим самолетом военно-воздушных сил Турции. Предупреждаем, что все цели, представляющие для нас потенциальную опасность, будут уничтожаться.
І тепер я долучаю, як і обіцяв, до нашої розмови турецького політолога, професора університету економіки і технологій в Анкарі Тогрула Ісмаїла. І, звісно, перейду на російську мову, тому що пан Ісмаїл не володіє українською, а от російською, зараз ви в цьому переконаєтеся, володіє досить непогано. Добрый день, господин Исмаил.
Здравствуйте.
Вы нас слышите нормально? Все нормально? Связь не подводит?
Нормально.
Вот как вы прокомментируете с политической точки зрения вот эти все последние события? С одной стороны, инцидент с российским бомбардировщиком Су двадцать четыре. Вы сейчас сами лишний раз слышали, что э, россияне не соглашаются с точки зрения, которую, в частности, высказал президент Турции Эрдоган и представители НАТО, что э, русский самолет э, нарушил воздушное пространство Турции. С другой стороны, мы знаем вот эти факты, которые я уже привел в начале нашей программы, о том, что посольство Турции в Москве было атаковано хулиганами, московская полиция никого не, не арестовала, по крайней мере, на это время. Один из заводов «Эфес» на территории России, тоже там у него проблемы имеются. Некоторые российские федеральные телеканалы уже позволяют себе такую риторику, что, дескать, Турция, я цитирую, не до государства, то есть похожая риторика с той, которую российские федеральные телеканалы позволяли себе раньше в отношении Украины. Ваш взгляд, возможен серьезный теперь конфликт между Турцией и Россией?
Ну, я не думаю. Я думаю, что эти высказывания президента России, они эмоциональны. Даже э, премьер-министра России очень эмоциональны. Э, они направлены прежде всего на внутреннего, как скажем, на внутреннего общественного, э, так сказать, полемики. И на этом фоне риторики, конечно, сразу же появились ястребы, которые хотят э, какое-то мщение, отомщение и так далее и тому подобное. Но я человек, так скажем, да, реалист, и себя считаю неплохим специалистом в этой области. Российских, российско-турецкие отношения, сирийская тематика – это совсем од-, только одно звено. У нас в других областях очень много взаимоотношений, тем более в области экономики, в других областях. Так что я думаю, что этот конфликт в скорейшем времени будет исчерпан. Тем более сегодня уже и Песков, и Лавров уже дали понять, что Россия на Турцию с войной не пойдет. Я еще раз говорю, надо сначала было эмоционально, не эмоционально, а более спокойно и дипломатичным путем. Я считал, думал и надеялся, что все-таки руководство России, как опытное государство, более взвешенно, более тонко подойдет этому кризису и э, даст сначала оценку происходящего, а потом после этого потребует определенное, э, там, скажем, если докажет виновность Турции, по международным инстанциям обратятся, накажет виновных и так далее. Э, я думаю, что э, это очередная риторика, это чтобы дать понять, что все виноваты, только Россия права, и так далее. Там, ну, такое невозможно. Как России есть интересы в Сирии, так и Турции есть интересы в Сирии. Если Россия там воюет, бомбит, это значит летят военные самолеты.
Господин Исмаил, я прошу прощения, у нас просто не так много времени.
Значит,
Вот вы сказали именно об экономических связях Турции и России.
После известных событий в Украине, в частности, неотъемлемой территории Украины Крыма, более полугода назад, Южный поток, газовая труба, это этот проект как бы ушел в небытие. После этого много говорили о возможности развития так называемого турецкого потока. Потом были разные данные, вроде как и этот проект уходит в небытие. Это так? Вот именно эта сфера сотрудничества двух государств.
Ну, дело в том, что Южный поток был первоначально геополитическим решением России. В этом проекте Турция не присутствовала. Наоборот, этот проект где-то э, противовес Турции существовал. После того, как ЕС и э, Болгария отказались, э, где-то первого декабря две тысячи четырнадцатого года президент России в Анкаре сказал, что покончено с потоком, создаем новый альянс Турции. Турция смотрит на этот проект как экономический, энергетический проект. То есть мы, наша сторона максимально будет придерживаться своих экономических интересов. Это для нас это не геополитический проект, это для России геополитический проект. Поэтому насколько этот проект будет выгодно Турции, вот в этом вопросе должны стороны договориться с Россией, и Турция должны договориться. Пока такой договоренности нет. Это раз. Во-вторых, один камень преткновения там, вопрос по продаже российского газа Турции. Россия должна была сделать скидку, «Газпром» обещал, но, видите, российская сторона говорит, что сначала подпишем контракт, потом мы скидку сделаем, а турецкая сторона требует, что сначала скидка, а потом контракт. Вот в этом вопросе вся загвоздка.
Господин Исмаил, еще важный момент. Опять же, вот эти события, возвращаясь, собственно, к Украине. Мы украинская служба «Радио Свобода». Крым, аннексия с точки зрения международного сообщества России этого полуострова, события на Донбассе и так далее, и так далее. Как вы считаете, вот Турция очень мощная страна, это опять же, это тот же близкий регион, Черное море и так далее. Насколько позиция Турции может быть, была и может быть жесткой в связи с действиями Путина в Крыму? Многие представители, ну не многие, некоторые считают, что Эрдоган, вообще турецкое руководство при риторике поддержки крымских татар на практике не очень резко э, поддерживает и татар, и Украину в этом, скажем так, конфликте с Россией.
Ну, я э, могу ответить, что Турция четко в этом вопросе свою позицию показывает. Во-первых, это признает территориальную целостность Украины, это важно, и не признает аннексию Крыма, это тоже важно. На международном уровне тоже поддерживают Украину во всех вопросах. А что может еще Турция сделать? Турция член НАТО, а НАТО не вмешивается в этот конфликт. Правильно?
То есть Турция может всячески поддержать Украину во всех его так, международных выступлениях. Здесь ожидать большего от Турции нужно активно самой Украине действовать, и Турция в этом вопросе поддержит всячески украинскую сторону. Но вмешиваться в военный конфликт Турция не имеет ни права юридического, ни так далее. Насчет экономических вопросов иногда обвиняют Турцию, что якобы мы торгуем, э, так далее. Тому. Конечно, может быть, какие-то контрабандные варианты в Крыму, так далее и тому подобное. Но в целом э, Крым запрещен для торговли э, турецких граждан или компаний. Кроме того,
Спасибо большое. Так, так, а, ну, буквально еще несколько слов. Да-да, я вас слушаю. И наша...
да, кроме того, насчет санкций еще могу сказать, почему Турция не присоединилась, потому что, в принципе, эффективность санкций, присоединением санкциям Турции не очень э, та сильная вещь. Поэтому, и во-вторых, Турция считается, что это конфликт все-таки прежде всего между Е С, С Ш А и с Россией.
Спасибо большое, спасибо большое.
Поэтому
Так, к сожалению, у нас время не безразмерное. Нагадаю, що на прямому зв'язку по скайпу зі студії Радіо Свобода був турецький політолог, професор університету економіки і технологій в Анкарі Тогрул Ісмаїл. От у вас буквально, пане Якубець, півхвилини. Можливе масштабне загострення бойових дій між Україною і Росією у зв'язку з цими подіями в Криму, енергоблокади на Донбасі постійно зростає кількість обстрілів. Чи ні найближче?
Масштабно не буде. І не, немає таких предпосилок для того, щоб були масштабні якісь вторгнення з боку Російської Федерації. Це по-перше. По-друге, мелкі провокації, як можна сказати, які зараз чинять бойовики та бандформування на, на, в Донецькому регіоні, вони будуть постійно і про них ми казали.
Маємо завершити.
Можливо, але в Криму, на Кримському перешейку провокації можливі. Треба до них бути готовим.
Дуже вам дякую. Це весь час на сьогоднішню програму «Ваша свобода», яку провів Олександр Лащенко. Ми говорили про інцидент зі збитим російським літаком Су двадцять чотири. Дякую вам, друзі, за увагу.